Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати отот вот анубіс, де була діатомка. Бачите, його практично нема. А чому йому, його нема? Бо я зменшила світла. І взагалі він два дні в мене стояв у темряві. Так що ж, теорія каже, пише, що треба світла, багато світла, а практика показує, що не треба світла, що діатомка не любить темряву. Я так розумію, що їй, їй не вистачає ультрафіолета, щоб розмножуватись і рости, і вона потихеньку починає загибатися. Розумієте? І хто там пише, що треба багато світла? Ні. Практика показує навпаки, не треба їй світла. З рослинами нічого не трапиться. А коли вона вже е, піде, тоді можете включати світло і рослини підуть у ріст. Е, я його виключала на дві, на три-чотири дні. От я, е, це була, так, зараз я скажу, субота, вже п'ятниця, субота, неділя. Зараз понеділок у нас, то есть, от. І я коли йшла на роботу, я його просто вимикала і все. А коли приходила, я додавала отаке світло, бачите? От. Ну, це кришка від маленького акваріума. І все. Щоб рослинкам хоч якесь світло було. І вона потихеньку уходить. Ну, я надіюсь, що тут стабілізувався цей, господи, як його, баланс. От, і вона взагалі піде. У мене її ніколи не було, розумієте? Перший раз, коли я його запускала, діатомки в мене не було. Це вже в другий раз, коли я його запустила, в мене, в мене появилась діатомка. І в мене таке враження, що я її занесла. З чим, не знаю. Чи з рослинами, скоріш за все, з рослинками. От. І е, коли я дивилася канал Лена, там з цихлідами, вона, е, вона в Германії живе, і вона теж розповідала, що в неї в першому акваріумі була діатомка, невелика, але була. І вона її, скоріш за все, занесла в новий акваріум. Розумієте? І вона почала розростатися. Діатомка – це як паразит. Треба рослини всі, коли ви купляєте на птічки чи в зоомагазині, треба робити дезінфекцію, також як і рибі. От я буду купляти рибу, я зроблю дуже-дуже слабий розчин марганцю От, але або сіньки, я ще не знаю. Треба подивитися. І вона час буде в мене плавати або в марганці, або в синьки, щоб не занести сюди якусь гидоту. Бо я, ну, я знаю, що вона, як і у тварин, коли, наприклад, тварина знаходиться на вулиці, її організм, тобто ж імунна система, вона тримає все в тонусі. Тобто вона не дає цим вірусам повилазити, і щоб вона, тварина захворіла. А коли тварина попадає мови, наприклад, додому, от, і імунна система, тобі ж вона розслабляється, і ці віруси всі потім вилазять, розумієте? Це я вам кажу як ветеринар. Тобі ж практика нам от показує от таке, що на вулиці нічого не було, а коли його забрали на, додому, все, він починає хворіти. Чому? Бо імунна система розслабилась. Точно так же я вважаю, що і може бути і у риб. Що коли ти береш, наприклад, з, е, з птічки, е, вона там в якихось там умовах жила, неблагоприятних, будемо так казати, а потім, коли попадає в твій акваріум, то імунна система розслабляється і потім може щось вилізти. І все. Розумієте? От. Так що ж, отакі в мене новини, ребята. Ну що ж, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки. Пока!